На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Андрієм Власенком. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Зразу, як почалась війна, він прийшов вранці і каже: "Мама, війна, почалась війна, я в воєнкомат". Звільняв Ізюм. І після звільнення Ізюма він уже там, як вони вже йшли на Лиман, там він і загинув. Оця фотографія його, це його характер, дуже уважний, його дуже багато.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Загинув Андрій Власенко 23 вересня під час виконання бойового завдання поблизу села Карпівка Донецької області.
Андрій завжди був хороброю людиною, він завжди захищав слабих.
Його всі дуже любили. Якщо треба було допомогти, він ніколи нікому ні в чому не відказував. Я робив на стройці, дуже часто брав його з собою на стройку. Він дуже хороший спеціаліст був, строїтель, але бачите, як сталася війна, він вирішив, що треба так. Це його був вибір осознаний.
Андрію Власенку виповнилося 37 років.
Андрій зарекомендував себе доброю, чуйною, співчутливою людиною. Він завжди був оптимістом, справжнім патріотом своєї батьківщини. І не дивно, що пішов захищати її. Вже казала, низький уклін батькам, що виховали такого сина. Герої не вмирають. Вони завжди житимуть у людській пам'яті.
У захисника залишилися мама і брат.
Виконуючи бойове завдання, Андрій Борисович загинув як герой, до останнього подиху, захищаючи Україну. Пам'ять про захисника, героя, справжнього житомирянина, сина назавжди залишиться в наших серцях.